Сьогодні проведемо першу обробку саду проти зимуючих стадій шкідників та хвороб. Проти хвороб радимо обрати щось з препаратів групи міді, наприклад, Віоліс або Гарт. А для контролю шкідників екоінсектицид Захват Ойл від аптеки садівника. Для приготування десяти літрів робочого розчину візьміть п'ятнадцять-двадцять мілілітрів Віолісу або тридцять грам Гарту та сто п'ятдесят-двісті мілілітрів препарату Захват Ойл. Спочатку у воді розчиняємо, ретельно перемішуючи Віоліс або Гарт. Потім додаємо Захват Ойл і знову перемішуємо. Готовий розчин заливаємо до ранцевого обприскувача та проводимо обробку. Подбайте про ваш сад вчасно, і він віддячить вам хорошим врожаєм. Адже шкідникам і напастям не місце в городах та садах України. Побачимось в наступних відео.